Всім доброго дня! Сьогодні вирішив зняти такий короткий огляд на катушку Ryobi Ecusima у розмірі 4000 S LT з низькою шпурою. І так, дану катушку вирішив купити під джиг вагою там 16, 18, 20, там, до 28 максимум грамів. До цього користувався катушкою флагман Orbion нової генерації, яка вийшла там, вона вже не нова, їй пару років, але неважливо. Тут зараз покажу. Ось о. Дана катушка теж в 4000 розмірі, S. Дану катушку використовував вже, ну, мабуть, років 3 під твічинг і під важкий джиг. Ну, відносно важкий, це там не хеві, такі, знову ж таки, там до 26, мабуть, більше її не юзав, ну, там декілька разів 28 грам. Але суть не в цьому. Зараз не про цю катушку. І так, чому вирішив зняти огляд? Тому що перед покупкою шукав інформацію про дану катушку. Оглядів майже ніде не було. Ну, у нас не було. Є там буквально 2 чи 3 відео, вони там якихось, ну, в общем, з Росії, скажімо так. І там теж таке огляд ні про що, тобто у чувака була Екусіма, сама перша з оцею складною ручкою. Вона там, він нею, я був довольний, 100 років її ловлю, туди-сюди, ну, коротше, не про те. Купив оцю, розкрутив, розібрав, подивився, ось тут є підшипники, складається, розкладається, все клас, два рази крутнув і все. Але суть не в тому. Дану катушку купив я в магазині, через інтернет замовив. Приходить вона новою поштою, вона знаходилась в Києві, але просто в іншому районі, я не захотів їхати, вони відправляли новою поштою. Прийшла катушка. Я, <clears throat> значить, її забрали з нової пошти, я вдома її. Ні, відправили вони до продавця, питань таких немає, відправив там без передоплати, наложкою. Все. Починаю я вдома намотувати даний шнур. Укладка шнура відносно, ну, непогана, скажімо так. Дана катушка там Коштує 2600 щось там з копійками, але типу з акції там 2250 там, чи 2260. По намотці питань, в принципі, немає, але є нюанси. Коли почав намотувати шнур, помітив, що, скажімо так, є, ну, ті люфти, вони, я їх помітив зразу, але вони такі відносно не критичні. Але, скажімо так, в головній парі такий стук. Це замінили мені цю катушку, я її зразу зняв на відео, що є такий стук, написав продавцю, він мені зразу з таким почав: ну і що, ви ж ми наложкою відправили, хотіли, подивились, типу, я кажу, ну гаразд, а якщо там повернення 14 днів і так далі. Ну, вони, кажу, мені не принципово, я її не то, що повернути хочу, може це брак попався такий чи щось таке. Вони, правда, без питань, все відправляйте, ми, але знову ж таки це були, повторно вони вислали знову ж таки не за свої, а за мої кошти. Ну, неважно. Я замітив, тут є, помітив точніше, тут є типу серійний номер, але скоріш за все, що вони в цих бюджетних катушках, ну, відносно, вони, мабуть, скоріш за все, що серійний номер один для всіх штампований. Я його перед відправкою їм назад, я їм сфоткав цей номер, сфоткав катушку, вони мені типу, давай ми тобі замінимо все. Помітив єдине що ось тут, не знаю, чи це вони її просто забрали, трохи додали змазки і назад цю ж саму відправили, або замінили іншу, але тут в першій, що вони відправили, тут змазки не було. В цю прислали, тут з'явилась, бачу, змазка, щось мазали. Я її не розкручував, ну, не бачу в цьому сенсу, скажімо так, тому що, ну, скажімо так, рокоту як такового немає, коли... Ну, зараз поставлю ручку. Такого прям гула, але, ну, скажімо так, на відео це рекламував його, я звернув увагу на цю катушку, мені попалась чи в Тіктоці, чи в якомусь рілсі. Fish Hunter магазин. Вони короткий огляд знімали, що ход плавний, все класно, катушка там майже Daiwa Fuego, там чуть ли не, але трохи важче. По вазі вона важить 260 грам. Без шнура я переважував, вони мені зважили, хоча на коробці написано 250, але по факту вона 260 грам важить. Що саме цікаво, це в принципі, повертаємося до, якщо взяти флагман Orbion, вона теж заявлена 250, але по факту вона важить 260 грам.
Знову ж таки, люфти. Люфти тут доволі суттєві. Ну, в принципі, коли я звернувся до продавця, кажу, якщо порівнювати, але я не казав, що в мене є флагман, кажу, я оце зараз вибираю, там хочу взяти собі або цю Ryobi, дивлюся, попалась на відосі у вас, або, кажу, якщо вибирати, а в них там такий, типа, магазинчик, аля, там десь на Троєщині. Кажу, або між цією, або може флагман Орбіон, там щось таке, типу, кажу, може, вони ні, це, але у них Орбіонів немає. Ні, це Екусіма, це в рази краще, вона там більш живучіша, Орбіон це говно, там три рибалки з вагою 24, там, ну, 20 плюс грамів і їй амба. Ну, я промовчу, хоча в мене є ця катушка 4000, у мене і 3000 ще, до речі, є Орбіон, але про них трохи пізніше. <clears throat> По що не сподобалось даній катушці, це те, що тут люфти, ну, просто конські. В головній парі капець, підшпульний, ну, все, коротше, тілюпається, воно таке. Але, ну, в принципі, хід плавний. Дуже не сподобався, на що хотів звернути увагу, хтось може буде купувати, фрикціон. Він, ну, тут заявлено, по-моєму, 8 кілограмів на фрикціон, на навантаження. Мені він не сподобався від слова взагалі. Його майже тут немає. Він залипає, тобто я нею, скажімо так, рибалив два рази, трохи раніше не було часу, то був захворів, потім дощі якісь, не було змоги виїхати. Провів, ні, не два, наверно, мабуть, три рибалки. Що не сподобалось, фрикціон. Він тут, ну, практично не працює. Тому що я через відсутності нормальної настройки фрикціона залишився там без декількох, але там джигових приманок, то не суттєво на ракушці. Тобто я, буває, коли легенький десь зацеп на тонкому шнурі, там фрикціон попустив, десь спрацьовує фрикціон. Тут він ніби як залипає, тобто його, от я спіймав був щучку, ну, таку десь там з кілограм, і вона знає, я почав підіймати, чуть так дає супротив. Починаю попускати фрикціон, він не йде, не йде, не йде. Тобто тримаю, відпускаю, відпускаю, потім ще пару обертів, ну таких там не обертів, а щелчків зробив. І вона різко, тобто ослабилась, вже пішла, тобто зовсім легко, і потім потрібно налаштовувати його, затягувати. Ну, тобто він дуже різко зривається.
Тут така неправильна робота фрикціона, не знаю, з чим це зв'язано. Там, хоча я там дивився підшпульний узел, він там, в принципі, змазка там є, шайби є. Ну, звичайні, не знаю, там як на звичайних катушках, зрозуміло, що вони там не якісь там сверх, якісь естественні, але, ну, коротше кажучи, не сподобалось. Якщо брати знову таки той же Орбіон, ну, я, скажімо так, я там не працюю ні в флагмані, ніде, мені просто колись я її купив, вона мені сподобалась. Тут от для порівняння люфт, от я клацаю, то немає оці, зараз покажу звук. Отут і звук отут. Тобто його на даній катушці взагалі нема. Знову ж люфт. Ну, тут люфт на головній парі, в принципі, мабуть, десь може. А ні, тут більше. Ну, коротше. При тому всьому, що різниця в цих двох катушках в ціні майже 1000 гривень. Ну, якщо брати з урахуванням, вона в флагмані коштує там 2 щось 200, але у них там постійні якісь знижки, акції, там 25%, інколи буває на неї 30%, і вона там коштує 1500, там 1500 з чимось. Я хотів собі взяти таку ж, мені чому потрібно дві 4000, я взяв собі інше вудлище, там одна в мене просто під твічинг, я буває виїжджаю, у мене там коротке вудлище для воблерів, а інше для джигу. І коли на малих річках я ходжу, ну, майже завжди з двома вудлищами. Теж питання є трьохтисячка, чому не користуюсь на одній на Twitch, а іншій трьохтисячки, в принципі, її достатньо. Але четверка мені потрібна була, тому що я в Києві ловлю на Дніпрі судака, і там потрібні далекі закиди. Сюди на трьохтисячку дуже мало влазить шнура. Тобто я, ну, на четверку мотаю 200 метрів розмотку 0, там 0,8. На трьохтисячну 0,8 200 метрів не влізе. Це перше питання. Друге, по трьохтисячці, якщо буде цікаво, напишіть там в коментарях, я зніму огляди. Теж є питання по цим катушкам. Вони перші вийшли оновлені Орбіони.
Вони нормальні. Потім уже я купив собі, через рік купив 3000-ну, і вона почала ричать, там мало змазки. Коротше, я додавав змазку, вона трохи стала тихіше працювати. Вона працює так, все нормально, але і змінилися. Я хотів докупити був шпулю на цю четверку, але там є нюанс, на першу генерацію цих катушок не підходять запасні шпулі, тому що вони її оновили, ну, скоріше, не оновили, мабуть, почали заказувати, замовляти точніше, на іншому заводі. І, мабуть, ну або може змінили, не знаю, чому вони змінили шпулю, або на іншому заводі почали замовляти ці катушки, або змінили шпулю. Відрізняються шпулі від нової генерації в даній катушці. Тому запасна шпуля не підходить. Купив 3000-ку, вона мені і користувався, ловив так, але вона, ну, скажімо так, шпуля там замала, вона дуже низька і туди мало шнура. Для такого лайтового джигу, там, для якогось там воблерків, для кренків, там, для рівномірки, блешні вона підходить, але для, скажімо, для таких більш дальніх закидів, де потрібна велика вмісткість шнура, вона не підходить. Але на даний час не про цю катушку. Якщо буде цікаво, я для порівняння зніму огляд на 3000 і на 4000 двох цих катушок. Вони в мене є. Також в мене є дайвівська, якась бюджетна. А, до речі, фрикціон. Що хотів сказати, що от фрикціон в даній катушці набагато краще налаштовується. От він більш набагато точніший, ніж в Екусімі. Це, ну, теж треба враховувати. Тобто, ну, мені не сподобалась дана катушка, я вже не став її повертати, буду ловити, не знаю, наскільки її там вистачить. Не став я вже з нею заморачуватись, вони мені раз переслали, другий, ну, коротше, не, скажімо так, гроші на вітер, не знаю, скільки вона проживе. Ну, вона буде працювати, звісно, але просто не знаю, як вона буде з великою рибою, з нормальною, з трофейною, ну, відносно трофейною, там 2-3 кілограма, 3-4, тому що я на цю витягував щуки там 4+, все чудово, з тонким шнуром 0,6, без проблем. Тільки на 3000, мабуть, чи на цій. А, і на цій я ловив на Дніпрі четвірку, там 4+, а на малій річці на 3000 теж там щось в цих діапазонах, точно не пам'ятаю вагу, але не суттєво. Фрикціон працює дуже класно. Тут не можу наразі сказати, не ловив я на неї ще крупної риби, але я вже бачу, ну, що фрикціон тут, чесно кажучи, ну так, відсутній, скажімо так. Взагалі не подобається. Кноп, скажімо так, на любителя. Мені більш подобається, до речі, отакий кноп. Він мені більш зручніший, ніж цей Т-образний. Але це ну, такий вже більш підкос під ці нові дайви, там Shimano і так далі. Взагалі то так. Тому, хто дивиться, там, шукає собі дану катушку, тут по да, 8 кг на фрикціон навантаження все написано. Я вважаю, що дана катушка свої грошей не вартує взагалі. Її ціна, ну, максимум там до 1500 гривень. В принципі, можна було брати. 2,5 вона цих грошей, ну, взагалі не вартує, на мою думку. Тому звертайте на це увагу при виборі катушок. Не знаю, я б не радив би. Тому якось так. Будуть якісь питання, можете писати в коментарях, може, щось підскажу. По підшипникам тут, до речі, так, що у нас тут підшипники? 6 плюс 1. Тут 10 плюс 1. Але, ну, скажімо так, якість, мабуть, же цих підшипників. Тут, до речі, хід у Орбіона, да, дійсно він трішки тугіший, не знаю. Ну, скоріш за все, тут змазка, якщо її перемити і помазати якоюсь там, то тут ніби трішки плавніший хід, але він там, ну, взагалі не відрізняється з урахуванням оцих рокотів, стукотів, ну, блін. Скажімо так, 60 доларів за катушку, ну, вже, скажімо так, навіть сама дешева дайва, я не беру там не ніндзю, а та сама бюджетна якась їхня, я не пам'ятаю, у мене там, до речі, колись десь вона є, 2000, не пам'ятаю її назву, десь є, можу подивитися, я її брав там під маленьке вудлище на маленьку річку, чисто для легких приманочок, там на головня, таке, на окунька, під такий, скажімо, ультралайтик. Але я ультралайтом вже не ловлю, катушку залишив, а вудлища вже немає. Хоча на неї можна ловити там на невеликих річках спокійно, там на якийсь джиг неважкий, там, чи на якісь на рівномірні проводки, на воблерки. Тому, не знаю, може, комусь буде корисний даний огляд. Якщо будуть питання, звертайтесь в коментарях, може, щось підскажу. Все, всім добра, до побачення.